Тисячі кримськотатарських родин прокинулися вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року ще до світанку. Їх розбудили стуки та крики у двері їхніх будинків. Тиждень перед цим Сталін підписав постанову, яка фактично оголошувала усіх кримських татар зрадниками батьківщини. За версією радянської влади, вони буцімто масово дезертували з лав Червоної армії, переходили на бік супротивника та брали участь в нацистських каральних операціях. Усі ці обвинувачення, очевидно, були лише прикриттям для зачистки щойно зайнятих після нацистської окупації територій від усіх, кого вважали ненадійними чи нелояльними до радянського режиму. Близько третьої ночі вісімнадцятого травня тридцять дві тисячі працівників безпекових органів почали виконувати наказ радянської влади. Силовики давали на збори від п'яти хвилин до півгодини. За цей час тисячі кримськотатарських родин мали спакувати речі у невідомість, адже їм не казали, куди їх везуть, чи навіть як довго вони будуть в дорозі. Більшу частину кримських татар виселили з їхніх домівок за два з половиною дні. Вже до шістнадцятої нуль нуль двадцятого травня понад сто вісімдесят тисяч людей відправили з Криму до різних регіонів Радянського Союзу. Переселеним родинам радянська влада на все життя заборонила вертатися додому, і лише після здобуття України незалежності кримські татари отримали змогу приїхати на півострів, який колись у них забрали. Я Ірина Іванченко, комунікаційна менеджерка Центру прав людини «ZMINA». І сьогодні ми разом з вами поглянемо, як за допомогою депортації спочатку радянська влада, а сьогодні російська, намагається формувати лояльне та безвольне суспільство. Депортація – це примусове переселення людей на іншу територію. Їх зазвичай проводили без судів, а переселяли не окремих людей, а цілі етнічні чи соціальні групи. В історичному розрізі депортації зазвичай були одним з інструментів придушення спротиву поневолених народів. За їх допомогою режими позбавлялися реальних чи уявних опонентів та закріплювали свій лад на окупованих землях. Масово депортувати групи людей з Радянського Союзу почали з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. За наступні три десятиліття їхніми жертвами стали понад шість мільйонів людей. Перші хвилі депортації з території України пройшли у тисяча дев'ятсот тридцятих роках, тоді до Казахстану виселяли заможних селян, так званих куркулів, переселяли також етнічних поляків і німців, що жили у прикордонних областях, бо вважали їх потенційними шпигунами та шпигунками. Радянська влада використовувала депортації для очищення нещодавно захоплених територій від тих, хто, на її думку, міг підірвати авторитет режиму. З початком Другої світової війни депортації у Союзі набули надзвичайних масштабів. Після приєднання до Радянського Союзу західних регіонів України протягом тисяча дев'ятсот сорокового — тисяча дев'ятсот сорок першого років звідти депортували у Сибір, Середню Азію і на Далекий Схід близько двохсот тисяч людей – етнічних поляків, євреїв, українців. Та чи не найбільша хвиля етнічних депортацій припала на тисяча дев'ятсот сорок третій — сорок четвертий роки. На початку квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року радянські військові відбили Крим у німецьких окупантів.
І одразу ж взялися до фільтрації населення. Радянська влада шукала колаборантів, а поміж тим всіх, з ким хотіла та не могла розправитися раніше. На початку травня тодішній нарком внутрішніх справ Лаврентій Берія надав Сталіну звіт про уявні злочини, що буцімто чинили геть усі кримські татари під час окупації.
Враховуючи зрадницькі дії кримських татар проти радянського народу та виходячи із небажаності подальшого проживання кримських татар у прикордонній окраїні Радянського Союзу, Ен Ка Ве Ес Ес Ер Ес Ер вносить на ваш розгляд проект рішення Де Ка О про виселення усіх татар з території Криму.
Так, серед кримських татар були люди, які йшли на співпрацю з німецькими окупантами, як і серед усіх інших народів, які були під окупацією. Та увесь кримськотатарський народ чи не найбільше поплатився за злочини лише деяких з них. До речі, отут посилання на наше відео, де ми ретельніше розбираємо, як Європа та ес ер ес ер боролися з колаборантами під час та після Другої світової війни. Переходьте за посиланням та не забувайте підписуватися на наш канал. За орієнтованими підрахунками, на початок війни близько сімнадцяти тисяч кримських татар служили в лавах Червоної армії. Тисячі людей загинули протягом війни чи дістали поранення. Багато кримських татар отримали нагороди за здобутки чи досягнення на фронті. Кілька з них дістали звання Героїв Радянського Союзу, а пілот Амет Хан Султан став двічі героєм. Та все ж одинадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Сталін підписав сумнозвісну постанову про депортацію цілого народу за злочини дрібки з них. Світ тисяч кримськотатарських родин перевернувся на світанку вісімнадцятого травня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Свідки тих подій часто згадували, що вони були дезорієнтовані грубістю та напором радянських службовців. Часто вони навіть не розуміли, що відбувається та куди їх ведуть. Операцію проводили одночасно по всьому півострову. За два з половиною дні з Криму відправили шістдесят сім вщент забитих ешелонів. Усі вони прямували на схід Радянського Союзу, на Урал, до Сибіру, в Середню Азію. Депортовані опинилися у статусі так званих спецпоселенців. Їх закріплювали за новим місцем проживання та забороняли його залишати. За порушення режиму людям загрожувало до двадцяти років ув'язнення у таборах. Поселяли людей часто у швидкома зібраних бараках. У багатьох поселеннях не було чистої води, медичних засобів та умов для нормальної гігієни. Через це, зокрема, депортовані частіше хворіли, довше оговтувалися, а нерідко помирали.
Дали нам маленький будиночок, де дах був на рівні з землею. Ми ледве вмістилися туди зі своєю сім'єю. У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році першим помер братик Решат, наступного року сестричка Мевіде. Мама день і ніч плакала і після смерти сестри прожила три дні. Мене і двох сестричок відвезли до лікарні. Того вечора померла ще одна моя сестра. Через два дні померла друга. Я залишилась зовсім одна.
Радянська влада, а услід за нею і теперішня російська, швидко навчилися приховувати власні масові злочини. Тому, зокрема, сьогодні немає точної оцінки кількості загиблих у депортації кримських татар. За різними підрахунками йдеться про від двадцяти до сорока шести відсотків від усіх вивезених людей. Серед померлих за перший рік майже половина – діти до шістнадцяти років. Лише у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році радянська влада зняла з кримських татар звинувачення в масовому колабораціонізмі, але на відміну від інших народів їм не дозволили повернутися на півострів. Серед кримських татар тим часом ширилося коло людей, які були готові за всяку ціну відстоювати права власного народу. сімнадцятого травня тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року вісімсот кримських татар вийшли на демонстрацію в Москві. Серед них були і ветерани Другої світової війни, які билися в радянській армії, а після мобілізації отримали заборону повертатися додому у Крим. Учасників демонстрації побила міліція. Згодом деяких активістів ув'язнили. Серед них був і Мустафа Джемілєв. Він дістав три роки позбавлення волі у таборах Узбекистану. Тільки у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Верховна Рада ес ер ес ер визнала депортації різних спільнот незаконними, та лише з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року переселені почали масово повертатися додому. Точніше, до своєї землі, бо домівок своїх вони вже не мали. Після виселення десятків тисяч родин буквально по всьому Криму залишилися пусті будинки, господарські та промислові приміщення. Це майно влада зазвичай привласнювала. Згодом у ці домівки заселили новоприбулих мешканців інших республік. Нежитлові приміщення, техніку та різне майно депортованих кримських татар передавали до колгоспів, радгоспів чи просто розграбовували. Підприємствам Криму критично не вистачало робочих рук після масових депортацій, тому людей на півострів централізовано завозили, відряджали з місць роботи чи навчання та усіляко заманювали привілеями, зокрема й безоплатним житлом. Зрештою, кримчани, які залишилися на півострові, мали повірити у те, що саме слов'яни – корінне населення у Криму, тож і землі ці належать саме їм. Та, звісно, під слов'янами малися на увазі здебільшого росіяни. Водночас справжнє корінне населення, яке вивезли якомога далі від дому, мало б забути свою ідентичність та загубитися серед мільйонів інших представників так званого радянського народу. Заборонили на півострові одразу й освіту кримськотатарською мовою. До масових депортацій на півострові було більше ніж триста п'ятдесят кримськотатарських шкіл. Їх усі закрили у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Радянська влада знищувала книжки кримськотатарської, зокрема й перекладні, закривала бібліотеки та культурні осередки. Діти, яких переселяли разом з батьками, мали вчитися далі або російською, або мовою республіки, де вони жили. Та попри усі намагання радянської влади, кримським татарам вдалося зберегти свою ідентичність, передати традиції та пам'ять про історію народу. Із радянської України в часи війни масово депортували не тільки кримських татар.
Уже за місяць після їх переселення Сталін підписав нові постанови, що наказували вивезти з півострова вірмен, болгар та греків. Тоді ж депортували нечисленних італійців, турків та німців, яким вдалося вціліти після кількох попередніх хвиль виселень. Поруч із зачисткою Криму особливу увагу режим скерував і на західні регіони України. Упродовж тисяча дев'ятсот сорок четвертого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого років звідси депортували понад двісті десять тисяч людей. Більшість із них були родини учасників та учасниць українського націоналістичного підпілля. Самі ж члени спротиву тоді були під слідством, переховувалися, загинули або вже були ув'язнені в таборах ГУЛАГу. У людей, що прибували до спецпоселень, відбирали документи. Замість паспортів вони отримували спеціальні посвідчення або довідки. Як і кримським татарам, депортованим українцям за втечу з місця поселення могли дати двадцять років ув'язнення. Та попри все, переселені українці, як і кримські татари, міцно трималися своєї ідентичності. Це, зрештою, стримало і кримських татар, і українців від зросійщення та розчинення у казані інших народів, чого так прагнуло керівництво Радянського Союзу. Ці страшні набутки та безжальний досвід радянської влади стали в пригоді Росії сьогодення. Росія наполегливо заявляє, буцімто рятує людей від обстрілів, жахів війни та уявної жорстокості української армії. Та згідно з міжнародним гуманітарним правом, дії росіян ніяк не можна називати евакуацією. За М Г П евакуацію проводять, коли є особливі причини військового характеру або ж коли є пряма загроза життю та здоров'ю населення. Якщо ж така потреба справді є, евакуювати населення потрібно намагатися насамперед в межах його ж держави. Дозволено вивозити людей до іншої країни, тільки якщо перший варіант фізично неможливий, або ж якщо у рідній для цих людей країні немає безпечних місць. Натомість Росія навіть не намагалася організовувати евакуації на підконтрольній Україні території. Ба більше, вона щоразу зривала вивезення людей українською владою, обстрілювала зелені коридори, залякувала населення жахіттями, які буцімто чинить українська влада з тими, хто вибрався з окупації. До того ж, Р Ф усіляко приховує кількість вивезених людей, особливо дітей. Правозахисники та юристи впевнені, за таких умов не йдеться про жодну евакуацію чи спробу врятувати людей. Це депортація. Тут варто зазначити, що термін депортації в історичному контексті та в юридичному дещо відрізняються. З історичного погляду, депортація – це вимушена міграція населення в межах однієї держави та захоплених нею територій. Однак, говорячи про сьогоднішні дії Росії, ми маємо на увазі передовсім юридичне визначення депортації. Це примусове переміщення цивільного населення з території їхнього проживання на територію країни-окупанта чи іншої держави. Звичайно, радянські депортації минулого століття та сучасну російську так звану евакуацію не можна ототожнювати повністю. Проте у цих явищ є схожа мета – позбавитися нелояльного за російськими уявленнями населення в окупації, а також асимілювати депортованих серед російського населення, І так само підтвердити імперський міф, що ніяких українців не існує, це лише неправильні росіяни та росіянки. За правовим визначенням, депортація – це не лише процес, коли людину чи групу людей насильно вивозять з їхнього місця проживання до іншого. За певних умов, навіть нібито добровільний виїзд на власному транспорті можна визначити як депортацію. Основним критерієм, що розділяє ці випадки, є примус. Це погрози, переслідування, затримання, психологічний тиск, зловживання владою та навмисне створення ситуації небезпеки для людей. Російська влада, по суті, дала мешканцям захоплених територій вибір: або жити під обстрілами та страхом потрапити до катівні за найменший прояв незгоди, або виїхати з окупації деінде. Та очевидно, що про жодну добру волю самих людей у таких ситуаціях не йдеться. Один з елементів політики депортації та асиміляції народів, яким користувався і Радянський Союз, і нині Росія, це вивезення дітей та максимально оперативне включення їх у російську систему освіти. Росія депортувала дітей із соціальних установ на окупованих територіях, забирала у батьків, відправляла за сотні, а то й тисячі кілометрів, а потім приховувала їх від родини та тримала на так званому оздоровленні. Там дітям розказували про героїзм російської армії та велич народу Р Ф. Зокрема, представниця омбудсмана Ірина Суслова переказувала історії повернених з Росії дітей про їхнє навчання там.
Ми проводимо опитування дітей, які повертаються з депортації та примусового переміщення. Їм розповідають про те, що України як держави не існує, що це фейкова країна і їм немає куди повертатися, бо на них тут ніхто не чекає.
Навчання за російською програмою, так зване оздоровлення в російських таборах, позашкільні часто мілітаризовані заходи, очевидно, мають на меті зруйнувати зв'язки українських дітей з їх національною групою та унеможливити повернення в Україну, зазначають правозахисники. Водночас влада Р Ф заселяє росіян на місце депортованих, а також заманює уявними привілеями громадян інших країн, зокрема із Центральної Азії. Таким чином, Росія прагне змінити склад населення окупованих територій, послабити українську спільноту та, зрештою, стерти ідентичність нашого населення. Так, від моменту вторгнення Р Ф до Криму у дві тисячі чотирнадцятому році туди переселилося близько п'ятсот-вісімсот тисяч росіян. І це лише дані, що вдалося зібрати з відкритих джерел, говорять у представництві президента України у Криму. Росія заохочувала переїжджати на захоплені території загалом усіх своїх громадян, які своєю чергою були зовсім не проти купити будиночок в душевній Алушті, де все так по-домашньому, або квартирку в Маріуполі, у якій досі лежать речі попередніх власників.
Унитаза нет.
Міжнародне гуманітарне право забороняє державі-окупанту переселяти на захоплені землі власне населення. Такі дії є воєнним злочином. Та Росія, здається, вже давно не переймається цими формальностями. Росіяни також ведуть активну пропаганду, що спрямована на розрив будь-яких зв'язків з Україною. Вивезених з окупації людей постійно лякають нібито кримінальними справами, які на них чекають в Україні. Це теж геть не новий метод для росіян.
Під час депортації кримських татар, наприклад, радянська влада вела активну пропагандистську кампанію. І в Криму, звідки тільки що вивезли сотні тисяч людей, і в місцях їхнього нового поселення влада поширювала чутки про виключну, ледь не вроджену зрадливість кримських татар. Таким чином, радянська влада намагалася ізолювати депортовані спільноти, не дати ані підтримувати старі, ані побудувати нові міцні соціальні зв'язки. Росія і сьогодні раз у раз використовує цю техніку та фабрикує образ ворогів з тих людей чи груп, які вона не може приборкати. Так, з чотирнадцятого року Росія переслідує у Криму цивільне населення, що відверто заявляє про окупацію та злочини Р Ф. За словами голови Кримської прокуратури Ігоря Поночовного, загальний термін ув'язнення усіх засуджених у Криму за політичними, релігійними чи етнічними ознаками складає тисячу двісті тридцять років. Значна частина тих, хто підпадає під ці утиски, це кримські татари. Влада Р Ф буквально продовжує політику Радянського Союзу щодо цього народу. Проти кримчан заводять кримінальні справи та судять за геть надуманими звинувачуваннями у тероризмі чи екстремізмі. Під слідством не тільки політики, активісти, журналісти чи волонтери. Це й дитячі тренери, столяри, вчителі, пенсіонери. Так, Росія вже десять років веде справу Хізб ут-Тахрір, наймасовіший політичний процес в окупації. Цих людей звинувачують у причетності до Хізб ут-Тахрір аль-Ісламі, міжнародної ісламської партії, яка діє з тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у понад сорока країнах світу. За різними даними, партія має близько мільйона прихильників, а Росія у дві тисячі третьому році визнала її терористичною, тож тепер затриманих у цій справі судять як нібито терористів. Раптові обшуки о четвертій ранку, масові затримання та відкриті суди, на яких кримських татар відправляють до в'язниць на вісім, дванадцять чи дев'ятнадцять років, супроводжують пропагандистські наративи про нібито зрадницьку натуру, радикалізм та навіть зв'язки з ІДІЛ. В реальності ж фігурантів справи судять за спілкування, релігійну літературу, що знайшли у них вдома, активну позицію чи допомогу іншим затриманим. Засуджених у справі Хізб ут-Тахрір зазвичай відправляють до тюрем у віддалених частинах Росії. Так, першого травня цього року громадянського журналіста Рустема Шейхалієва етапували до в'язниці Єнісейська в Красноярському краї. Громадянського журналіста, волонтера Кримської солідарності Сулеймана Марлена Асанова відправили до колонії у Мордовії. У липні минулого року іншого активіста Тофіка Абдулгазієва відправили до в'язниці Верхньоуральська Челябінської області. Як і більших затриманих чи засуджених кримських татар, Тофік неодноразово скаржився на проблеми зі здоров'ям, однак росіяни не реагували на них. Зрештою, у березні цього року чоловік потрапив до реанімації. Після понад місяця лікування та обстеження російські лікарі заявили, що Тофік до всього має туберкульоз. Наразі він не виходить на зв'язок і сім'я не знає нічого про його теперішнє самопочуття. Росіяни масово відмовляють кримських татарам у лікуванні чи принаймні медичному огляді. ZMINA регулярно оновлює список бранців Кремля, яким не надають лікарської допомоги. Нині їх шістдесят три. Це, наприклад, Амет Сулейманов, громадський журналіст із Бахчисарая. Чоловік має серцеву недостатність і потребує заміни серцевого клапана.
У такому стані навіть за російським законодавством не можна ув'язнювати людину. Однак у дві тисячі двадцятому році Амета Сулейманова таки засудили на дванадцять років та відправили до колонії міста Володимир у Р Ф. Нещодавно до Володимирської в'язниці етапували ще одного незаконно засудженого кримського татарина – Рустема Мурасова. Вперше росіяни його затримали у дві тисячі шістнадцятому році, однак тоді чоловіка відпустили. У дві тисячі двадцять першому році Мурасов їздив до Ростова-на-Дону на судові процеси над кримськими татарами, аби підтримати представників свого народу. У ту поїздку його затримали остаточно. За неповних два роки слідства Мурасову оголосили вирок у дванадцять років позбавлення волі. Протягом всього утримання Рустем скаржиться на самопочуття. Він має хронічне захворювання, що тільки загострилося в ув'язненні. Однак медичної допомоги йому не надають. Ба більше, чоловіку навіть не передають ліки, які надсилає його родина. Станом на п'ятнадцяте лютого дві тисячі двадцять четвертого року представництву президента у Криму відомо про двісті вісім кримських політв'язнів, сто двадцять п'ять з них – кримські татари. Часто їх тримають за тисячі кілометрів від дому без можливості побачитися чи навіть поговорити з родиною. Нерідко єдиним їхнім зв'язком зі світом є звичайні паперові листи, і ви також можете їх написати. Цього року ZMINA вдруге проводить акцію «Листи до вільного Криму». Ви можете передати нам фізичний чи електронний лист, і ми доправимо його до політв'язнів. На жаль, через російську тюремну цензуру писати в листах можна геть не про все. Посилання на детальні інструкції є в описі до цього відео. Росія використовує показові суди у справах кримських татар ще і для залякування тих, хто залишився на півострові. Судові процеси над рідними, друзями та колегами, регулярні обшуки, адміністративні арешти та штрафи змушують кримських татар сприймати серйозно погрози росіян про великі тюремні строки. Через це люди змушені виїжджати зі своєї рідної землі та шукати безпеки на новому місці. Був змушений виїхати, зокрема, громадський журналіст та активіст Кримської солідарності Сейтумер Сейтумеров. У лютому дві тисячі сімнадцятого року до його будинку прийшли співробітники Еф Ес Бе і провели обшук, вилучили телефон та ноутбук. Тоді чоловіка притягли до адміністративної відповідальності за допис у ВКонтакті, опублікований ще до окупації півострова. Сейтумеру призначили штраф, однак через постійний тиск та загрозу нового затримання вже наприкінці року він виїхав з Криму. Росіяни, зрештою, таки завели на нього кримінальну справу та оголосили в розшук. Активіста звинувачують в участі у терористичному угрупуванні та підготовці до силового захоплення влади. Подібних історій у Криму сотні, якщо не тисячі. Самі ж кримські татари називають це тихою депортацією. Немає товарних вагонів та спецпоселень, але й життя для багатьох людей у Криму також більше немає. Депортація та незаконні переміщення людей під час війни можуть бути воєнними злочинами чи злочинами проти людяності згідно з Римським статутом. Українські правоохоронці та правозахисні організації документують порушення Росії та працюють, щоб довести усьому світові, що напади росіян на кримських татар чи українців – це не випадковості чи збіги, а багаторічна, спланована та ретельно організована політика російської влади.
І бере вона своє коріння задовго до існування до сьогоднішньої держави Російська Федерація. І одне з трагічних підтверджень тому – депортація кримських татар тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. У Римському статуті описано такий елемент злочину – умисне створення для певної групи людей таких умов, що призведуть до повного або часткового фізичного знищення цієї групи. Такі дії є геноцидом. У дві тисячі п'ятнадцятому році Верховна Рада України визнала переселення кримських татар радянською владою геноцидом. Відтоді щороку перед вісімнадцятим травня український парламент закликає світ зробити те саме – визнати, що Радянський Союз намагався викоренити та знищити цілий народ, стерти його ідентичність, мову, побут та традиції. Наразі таке рішення, окрім України, прийняли Литва, Латвія та Канада. Правова аналітикиня Центру прав людини «ZMINA» Онисія Синюк одного разу зазначила, найгірше з того, що відбувалося у минулому столітті з кримськими татарами, це те, що Росія не понесла покарання за свій злочин. Саме це і дозволяє їй переслідувати людей знову. Та сподіваємося, цього разу Росія та її воєнні злочинці не уникнуть відповідальності. Дякую, що підписалися на наш канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео.